Виконуємо номер 1209 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Мавпочка Абу розфасувала 41 кг бананів у 5 однакових ящиків. Чи поміщається в один такий ящик 8 кг бананів? Приступаємо до виконання завдання. Знайдемо, скільки кілограмів бананів розфасувала мавпочка Абу в один ящик. Для цього 41 кілограм поділимо на 5 ящиків. Запишемо в вигляді дробу 41 п'ята, дріб неправильний представимо у вигляді мішаного числа. Для цього 41 поділимо на 5. Беремо по 8, 5 множимо на 8 – 40, 41 відняти 40, остача 1. Отже, при діленні числа 41 на 5 ми отримали неповну частку 8, остачу 1. Тому 41 п'ята дорівнює 8,1 п'ята кілограмів. І пояснюю, розфасувала мавпочка Абу в один ящик. Розфасувала мавпочка Абу в один ящик. В умові задачі стоїть питання, чи поміщається в один такий ящик 8 кілограмів бананів. 8 кілограмів менше, ніж 8,1 кілограма, тому в один ящик може поміщатися 8 кілограмів бананів. Записуємо висновок. Отже, в один ящик поміщається 8 кілограмів бананів. Ми дали відповідь на питання, чи поміщається в один такий ящик 8 кілограмів бананів, якщо мавпочка Абу розфасувала 41 кілограм бананів у 5 однакових ящиків. Номер 1209 виконано.